Половина дня уходить чисто на дитину, з дитиною. Вати кефірчиком і там дивимося на нашого малюка. Давай ножку, молодець. Ця дитина вилізла з мене. Це дуже яскраве світло. Я хочу чогось смачного. Зараз буде дуже грусть. Ожидання. Реальність. А описувати. Таке враження, наче зараз жовтень. Я замерзла. Всім привіт! У нас сьогодні вже середа, вже друга половина дня. Ми сідаємо обідати тільки, хоча вже півп'ятої. Але нічого. А я поставила прання. Ну, взагалі у нас сьогодні, як я вже казала раніше, перша половина дня уходить чисто на дитину, з дитиною. Тому там, <laughs> походу, нас не очікуєте побачити в першій половині дня. В основному це друга половина дня вже для нас. Ми можемо чимось своїм зайнятися, своїми справами і так далі. Зараз будемо обідати. Якраз доїдаємо залишки гречки і чудо божественного м'яска. Кості також. Але я йому поклала трішечки друге м'ясо. Інший кусочок. А, да. Будемо їсти десерт крему каталаню, запивати кефірчиком і там дивимося на нашого малюка, щоб бачити, чи з ним все добре чи не добре. Так що бажаємо всім смачного.
Всім смачного.
Що таке? Ти чого? Зараз одінемося. Носочки одінемо. Да? Ай так. Давай вдівать носочки. Давай ножку, молодец, давай. Скажи, мама, одевай мене, одевай мені носки, одевай мене всього. Да? Хто у нас красунчик? Синочок у нас красунчик. А було таке файне відео, де я йому одягаю штанішки, носочки. Через дві хвилини прийшлось переодягти. Діти, такі діти. Да? Синулька? Такі ножки маленькі. Ще задумуюсь частенько, що оця дитина, от він зараз у нас п'ятдесят чотири сантиметри і вже більше чотирьох кілограмів. Ця дитина вилізла з мене. Це капець. Я в шокі.
Ще, до речі, коли ви дивитесь це відео, а якраз це буде четвер, нашому синочку буде вже рівно два тижні. Ще сьогодні вдалося на цій ручці зробити манікюр, а на цій, на жаль, ще ні. Бачите, які нігтики. Він себе вже царапає. То вже вечірком йому зроблю на цій руки. Поки хай відпочиває. Боже, такі манюсінькі, погляньте, я в соці. Манюська такий. Тут, до речі, жалюзі не повністю, не повністю затемняє, тобто комната не прям темна-темна. Але саме головне, що просто не попадає сюди сонце. І дуже яскраве світло. Але я переживаю за орхідею, щоб їй тут дуже темно не було, тому що ми часто закриваємо не цілий день, але все-таки частенько. Походу, тут взагалі квіти приберу, тому що ставити якісь темнолюбиві також не варіант, тому що вони всі у нас із довгими листками або великі. Треба щось таке невеличке поставити. Я хочу чогось смачного. Мабуть, настав час спробувати цей десерт. Зайчик, ти будеш оцей заварений десерт? То чудово. Він тут з печенькою, їх чотири штуки. Наскільки я зрозуміла, це просто заварний крем із печенькою Марії. Так. Так. У нас малий такі звуки странні існує. Отак от він виглядає. Зараз будемо куштувати, що це таке. Так, ми оцей десерт ділимо на два. Зараз буде дуже хрусть. Не дуже? Тепер відкриваємо. Чуть не вилилось. Угу. Угу. І так, ожидання. Реальність. Ні, ну, в принципі, воно схоже. Але воно ще посипано чимось. Корицею чи какао? Зараз будемо дізнаватись. Так. Ну, печення повністю розкише. Отаке от. Сфокусуйся, будь ласка. Ну, щас в мене все просто.
Печення як печення. Просто розкише печення. Нічого незвичного. А то це? Так, воно як заварний крем, але не такий солодкий, як зазвичай. Хм, заварний крем з печенькою. Щось незвичне. Їсти можна. Та ні, ладно, смачно. Дуже смачно. Але мало. Треба більше. Така от у нього консистенція, ну просто реально як просто крем. Просто як просто. Нічого незвичного. Крема каталані лучше. А тепер дивимось на реакцію Кості. У Костік, до речі, набагато краще виходить описувати їжу.
Угу.
Я не можу знайти скільки слів в своєму словарному запасі стосовно їжі.
Крем практично такий же самий, як в кремі каталані. Практично ідентичний.
Серйозно?
Да, тільки трішки більш жидкіший.
Ні, мені, ну, чисто заварний крем, типу як на, для Наполеона, але не такий солодкий і не такий е, густий. Ні?
Ну, печенька чисто ради того, щоб була. То що в неї смисла такого нема, вона просто розмокша печенька в кремі.
А зверху то що таке ото?
А зверху це кориця, скоріше за все. Це кориця.
Да?
Так, це кориця.
Ну ладно.
Ні, взагалі прикольно. Ну, скажімо так, якщо вибирати, що купити, крема каталана чи оце, то краще крема каталана.
Надо було, знаєш, що ще взяти? Пастейш де наташ.
Це треба було в морозилці дивитись.
Ага.
А я не знаю, чи воно там є, чи нема.
Ага.
Ну, пастейс де ната ж це португальська тема. Прикольно.
Це також тістечко із заварним кремом.
Mm, слоєне тістечко, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Угу. Йо.
Ну, прикольно.
Смачного.
Дякую.
На вулиці двадцять шосте липня сьогодні, на даний момент. Але таке враження, наче зараз жовтень. Дуже холодно, дуже сиро. Я хоч і одягнена добре, але все одно мене аж по тілу пробирають мурашки. Це капець. І у нас потепління особо вже не буде, наскільки я дивлюсь по погоді. Я не знаю, де там спека, пожежі і все таке. Але, ну, я за Грецію зараз говорю в частності. Але в Данії зараз літо вже, походу, закінчилося. Реально.
Тому що дуже холодно. І я дивилась, там максимум, здається, двадцять градусів передають в серпні. Ну, коротше, до серпня, до кінця серпня, там максимум, можливо, буде двадцять градусів. І то добре, якщо вони будуть. Да. У нас було літо, літо десь тиждень в червні місяці. І все. І на цьому закінчилось. От таке от данське літо. Я вже нагулялась.
Дощ.
Там дуже холодно. Я вже казала, що таке враження, наче у нас не двадцять шосте липня, не середина літа, а жовтень вже місяць, ближче там до листопада. Не дивлячись на те, що я файно одяглась, я замерзла. Про які огірки може йти мова? Серйозно. Вони хоч би, я не знаю, хоч би один поспів, хоч би один зірвати. Тепер буду відігріватись. Чайку.